У мене недавно була можливість прогулятися по крамницям парфумерним. Я познайомилася з декількома новиночками цього року. Здебільшого це люксові парфуми, про які хочу вам розповісти свої враження. Запрошую до перегляду. Вітаю усіх захоплених парфумерією. Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Трохи було вільного часу, і я знайомилася з новиночками цього та минулого року. Першим буде Jo Malone Beach Blossom. Це парфуми про свіжий цитрусово-м'ятний старт, лайму, м'яти. І далі в розкритті поєднання усіх нот з яскравими бобами тонка і кокосовою водою. У нього такий тропічний вайб, відпускний настрій на літо, якщо шукаєте щось новенького, а може шукаєте щось з нотами кокосу, лайму. Він як якийсь коктейльчик тропічний з кокосом, може, от, власне, лаймом та м'ятою. Безтурботний, радісний. Чудово, я думаю, що він багатьом сподобається, але треба пробувати. Далі я познайомилася з парфумами Kayali. Я все ще й досі підходжу до них, ще не полишаю спроб, не закриваю для себе ніякі двері. Пробую усе, що є в крамницях, на полицях. До цього моменту якось в Kayali мене нічого не вразило, але я все одно даю їм шанси. І от я познайомилась з цим минулорічним новим парфумом, який є в серії Yum, а називається boujeemarshmalow. І він в старті дійсно пахне як ось ці ось солодощі маршмеллоу, ці подушечки такі м'якенькі, в міру солоденькі. Окремо полуниці я в ньому не могла виділити. Мені це постійно була суміш, можливо, яка трохи нагадувала зефір полуничний. І в базі вершки, нібито це або взбиті з полуницею, з цитрусами вершки. І дуже помітний цукор. Навіть гранули аж нібито <laughs> пудра перемелена потрапляє вам в ніс, нагадуючи про дитинство, зефірки з чаєм.
Окремо від чаю, це лише зефірки за звучанням. Радісні, нібито навіть грайливі такі. От зараз на весну, мені здається, ще й в теплу весну будуть добрі. Ось так. Добре, що я не перекреслила бренд Kayali для себе назавжди, а ще хожу і пробую. Далі я спробувала з цього ж бренду парфуми Vanilla Candy Rock Sugar. І вони мені в старті пахли поєднанням ванілі з цукерками барбарис. Такою і кислинкою, і солодинкою. Але тут заявлені в верхніх нотах ваніль, груша, пастила, ром, листя фіалки, іланг-іланг. Я всього цього не пам'ятаю, щоб я могла виокремити. Ваніль була помітна мені. В середніх нотах у нього вказані жуйка, желейні боби, карамель, жасмин та лабдану. З цього всього я б скоріше сказала, що желейні боби скоріше так, і вони, можливо, мені звучали як барбариски. А в базі у нього вказані цукор, пачулі, боби тонка, кашмірове дерево, сандал, ветивер. І в базі для мене це поєднання цукру, бобів тонка, ну, що я більш за все помічаю, сандал, ветивер. Трохи трав'янистості ветиверу він не масний. Це другі парфуми, в яких мені протягом всього звучання нічого не заважало, усе сподобалось. Для мене це я от як почала його відчувати як ваніль з барбарискою, так він мені і пахне. Я не можу абстрагуватись від цього враження. Але все ж таки тут всі ці ноти замішані, вони іноді виринають. Жуйка теж часом буває помітна. Карамель, алкогольність, ну, зовсім, зовсім трошечки десь далеко-далеко, майже непомітно. Груша, і от воно все так постійно грає нотами, переливається, воно комплексне, звучить комплексно, але іноді можна виділити якусь з ноток. Іноді то одне більш яскраве, то інше. Теж про безтурботний настрій, настільки не безтурботний, що аж навіть трохи дитяче звучання. Чому би ні? М'який, в міру солодкий, ванільний, це напевно, трохи пудровий і Трохи деревний, вартий знайомства. Особливо, якщо ви полюбляєте в парфумерії жуйки, таке безтурботне звучання в парфумах. І ще я спробувала новинку цього року, теж від Kayali, це Fleur Majesty Rose Royale. І це для мене трояндова композиція, звісно що, в старті з помітною грушкою, такою водянистістю груші, фруктовістю від усіх інших нот. А в розкритті троянда з півонією, але з мускусом, який, мені здається, я все ж таки грішу на мускус, що це саме він мені тут кислить. Я не думаю, що це ваніль, ну ні. Праліне, ну теж скоріше ні. Щось мені кислить, і я все ж таки грішу на мускус. Нібито і гарна трояндово-півонієва композиція на мускусній, ванільній такій солодкавій базі. Але от мені щось кислить, і я не можу. Це, ну, я не люблю, коли мені троянда кислить, мускус кислить. Можливо, ви полюбляєте такі парфуми, вам тоді варто його спробувати. А у мене, от, якщо мені щось кислить, то це майже завжди ні. Парфуми від Burberry. Вони зробили Her версію Intense. Я до неї якось не мала можливості підійти, а зараз от спробувала. І в старті вони мені дійсно звучали як полуничка або навіть полуничні вершки. Але в розкритті почав набирати обертів апельсиновий цвіт, і через це, мені так здається, можливо, у вас зовсім інакше будуть сприйматися ці парфуми. Через апельсиновий цвіт ця суничка, полуничка почала замилюватися. І так до самого майже кінця звучання вони мені звучали як полуничне мило. Я їх спробувала на руці, вони достатньо недовго протрималися на мені, ну, можливо, 3 години. І Більшість часу, це, мабуть, години дві, вони мені звучали от як таке полуничне мило. Я не знаю, початок звучання вразив, сподобався дуже так. Полуничка, суничка, яскрава. А от розкриття щось якось. На мені. Він скотився в полуничне мило. Розкажіть, будь ласка, якщо ви з ним вже знайомі, як він розкривається на вас? Як довго звучить і чи помітний шлейф? Мені на відстані руки він був непомітний. Захопили, вразили початком, але, на жаль, не повним звучанням. Далі я спробувала парфум Zadig Eau de Parfum. Це новинка цього року, і у нього такий же розкішний флакон у формі крил. Мені дуже він сподобався, ну просто як форм-фактор. Цікаво зроблений. Можливо, вони натякають на таке звучання, яке підносить, дає вам польоту, не знаю. Але це парфуми про поєднання неролі та апельсинового цвіту, яких, я думаю, ви знаєте багато. Старт у нього пряний. Це і перчики, чорний і білий, і імбир. І ця пряність зберігається в звучанні до самої бази. І мені нагадує чимсь Acqua della Regina. Це поєднання прянощів, перців з апельсиновим цвітом неролі. І в базі він такий кремово-ванільно-деревний. Трохи нібито навіть молочний. У мене трохи такий азарт завжди знайти ще одні парфуми з неролі і апельсиновим цвітом, які не будуть мені виносити <laughs> мізки і робити головний біль, і які ще й до цього всього сподобаються. Мені завжди цікаво, чи це могли б бути такі парфуми? Подивимось. Поки що мені все в них сподобалось. Як форм-фактор флакону, як він виглядає, так і звучання. Час покаже, чи я його собі придбаю. І останнє на сьогодні парфуми, з якими я познайомилась, це Cosmic 2 від Kylie Jenner.
З першим я не знайома, а от познайомилась нещодавно з цим другим, і він в старті, от якщо з блотеру, коли я його нанесла, він напирав так потужно усіма нотами просто водночас. Я не могла виокремити в старті грушу. Скоріше, просто була якась така незначна фруктовість, водянистість. Була пряність рожевого перцю, то в розкритті він мені де-не-де починав бути схожим на, якщо я не помиляюсь, Goddess від Burberry. Звучанням ванілі, якої тут немає, але я думаю, що ця орхідея мені так нагадувала ваніль. От звучанням ванілі і лаванди він мені чимсь так десь там перекликався з Goddess від Burberry, але вони різні все ж таки. І тут щось в базі мені заважає, можливо, амбра, яка тут використана, не знаю, мені чомусь хотілося б, щоб амбри тут не було. Мені особисто трохи нібито заважає амбра. Я грішу на амбру. Можливо, це не амбра. Амбра, амбра, амбра. І от що ще хотіла б сказати, що ці орхідейні, якщо сприймати їх як парфуми про орхідею, то ці парфуми не так мені сильно сподобались, як орхідея від Gucci в жовтенькому такому флаконі. Вона мені сподобалась, я ще деякий час думала про флакончика, потім просто якось забула про них, не знаю чому. Зараз якраз час для тих парфумів. От якщо між ними вибирати, то мені орхідея Gucci більше подобається. Розкажіть, будь ласка, чи у вас вже була можливість познайомитися з якимсь з цих парфумів, як вони на вас відкривались? Чи сподобались? Чи ні? Якщо не сподобалось, то чим було б цікаво почитати? Чим більше ділимося думками, тим краще зрозуміти усім нам, чи вони потрібні. А можливо, це такі варіанти для пробничка, просто урізноманітнити на один рік, трошечки поносити і не тримати цілий флакон в шафі. Пишіть ваші коментарі і враження. А також напишіть, будь ласка, з якими новинками цього року варто було б познайомитися, про які ви б хотіли б, щоб я вам розповіла.
У мене нема можливості дотягнутися до усіх абсолютно брендів. Деякі тут просто не представлені. Але у мене планується поїздка до Берліну незабаром, знову у відрядження. І знову буду виділяти час, щоб познайомитися з чимось. І там набагато більше парфумів, такий вибір, що просто як парфумерна мекка. Пишіть, буду знайомитися, записувати свої про них враження. Якщо вам відео сподобалось, знаєте, що треба робити? Будь ласка, підписуйтесь, поширюйте інформацію про цей канал. Я його завела для того, щоб монетизацію, коли доросту, відправляти на потреби України. Ставте лайки, якщо сподобалося це відео. Для вас це пару секунд, для мене це величезна підтримка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося в наступному відео. Ну, але це не серйозні парфуми, це такі от для створення певного настрою. Безтурботного, радісного, трохи дитячого навіть. Чому б ні? Не завжди ж ходити в статусних, серйозних парфумах, які триматимуть усіх на відстані. А це такий варіант, який, напевно, що буде трохи скорочувати ось цю дистанцію.